Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 380. Сторона АБ трикутника АБЦ на 7 см більша за сторону АС, яка на 6 см менша від сторони БЦ. Знайдіть сторони трикутника, якщо периметр дорівнює 49 см. І так, у нас за умовою дані сторони АБ, АС і БЦ, які невідомі, але деяка інформація про них відома. Про АБ відомо, що вона на 7 см більша за АС, а про АС відомо, що вона на 6 см менша від БЦ. Відомий периметр трикутника 49 см. Знайти потрібно сторони трикутника. Розв'язання. Оскільки нам дан периметр трикутника, то ми пригадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Тобто АБ плюс БЦ і плюс АС дорівнює 49 см. Запишемо це. За умовою сторона АС у нас дорівнює БЦ відняти 6, бо вона на 6 см менша, ніж БЦ. І також за умовою АБ сторона у нас дорівнює АС додати 7, тому що АБ на 7 см більше, ніж АС. Тепер у наш вираз замість АС ми підставимо БЦ мінус 6. Тобто АБ у нас буде дорівнювати БЦ мінус 6 і додати 7. Це дорівнює БЦ додати 1. Тепер знайдені вирази, що АС дорівнює БЦ мінус 6 і АБ дорівнює БЦ плюс 1, ми підставимо у рівність периметра замість АС і АБ. Отримаємо БЦ плюс 1 – це наша сторона АБ, додати БЦ мінус 6 – це наша сторона АС, і додати БЦ тут без змін. Все це дорівнює 49 см. Опускаємо дужки, не змінюючи знаки у дужках, тому що перед дужками стоїть знак плюс, і отримаємо таку рівність. Ми бачимо, що BC в нашій рівності повторюється 3 рази, тобто ми маємо три сторони BC, і робимо дії з числами, тоді 3BC мінус 5 буде дорівнювати 49.
Тоді три сторони BC будуть дорівнювати 49 додати 5. Це дорівнює 54. Якщо три сторони BC дорівнює 54, то одна сторона BC буде дорівнювати 54 поділене на 3 і дорівнює 18 сантиметрів. Одну сторону ми знайшли. Далі сторона АС буде дорівнювати, оскільки вона на 6 см менша за умовою від БЦ, то 18 відняти 6 буде дорівнювати 12 см. І залишилось знайти сторону АБ, яка за умовою на 7 см більше, ніж АС. АС у нас 12 ми знайшли. На 7 більше, це додати 7, буде дорівнювати 19 см. Відповідь. АБ дорівнює 19 см, АС дорівнює 12 см і БЦ дорівнює 18 см. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube, а також долучатися до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!